Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 27 червня. І це 1220-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Російські окупаційні війська за останні декілька днів мали просування на Новопавлівському напрямку. Тобто росіяни намагаються зараз прямувати не тільки в напрямку на Комар і, відповідно, з перспективою виходу через Комар на Н-15, хоча по Н-15 вони вже фактично контролюють ситуацію після того, як мали можливість перекрити цю трасу від Одрадного до Богатиря і мати вихід на Запоріжжя, саме населений пункт Запоріжжя. Також російські окупаційні війська і прагнуть вийти за межі Новопавлівського напрямку вже на територію Дніпропетровщини, а також Запорізької області через безпосередньо Зелене поле в напрямку на Темирівку і Новопіль також в напрямку на Темирівку, через Вільне поле, через Шевченко. І це вже в напрямку на Комишуваху і на Маліївку. Відповідно, ці напрямки говорять про те, що у росіян, за їх задумом, також є вихід на територію Дніпропетровщини і з боку Донеччини саме з Новопавлівського напрямку. Якщо багато хто говорив останнім часом саме про те, що російські окупаційні війська намагаються вийти на територію Дніпропетровщини через Котлярівку, через Успенівку, через Удачне, через Горіхове, тобто з саме Покровського напрямку, то в більшості випадків вимірювались усі ці відстані, там кілометр, 2 кілометри, 3 кілометри, все це вимірювалось саме з цього флангу. Хоча насправді була загроза і в районі Новопавлівського напрямку, і декілька разів я також вказував, ну, ви забагато говорите про одну з якихось локацій, хоча, ну, тут від Зеленого поля або від Шевченко зараз вже рукою подати до адміністративної межі саме Дніпропетровщини. Але мета в даному випадку росіян полягає у тому, що вони повноцінно намагаються сформувати на півдні плацдарм для підсилення подальших дій в напрямку на Покровськ. Тобто все одно, все впирається саме в формування відповідних плацдармів та флангів для того, щоб повноцінно створювати охоплення Покровська. І це все плани охоплення Покровська саме з західної частини, з заходу, з безпосереднім виходом на Дніпропетровщину. І це буде відбуватися як на Покровському напрямку, так і на Новопавлівському. Тому російські окупаційні війська прикладають максимум зусиль, щоб розширювати зону контролю. І, на жаль, треба визнати, їм це вдалося зробити в районі Шевченко, їм вдалося обійти Вільне поле, а також Новосілку. І з цього можемо зробити висновок, що вони найближчим часом будуть намагатися зрізати Новосілку та Вільне поле, саме охопивши їх з півночі та з півдня, і, відповідно, таким чином будуть вже виходити на Комишуваху та Маліївку. Навіть не розумію, як досі на мапі існує ось ця кишеня в районі між Новосілкою та Зеленим полем від Новодарівки та до Рівнополя. Досі тут росіяни не змогли закрити саме цю кишеню, хоча вона позначена сірою зоною. Позначена сірою зоною, це ще не означає, що вона контролюється росіянами, але при цьому, як ви розумієте, контроль цієї ділянки майже неможливий. Отже, ситуація на Новопавлівському напрямку після введення 40-ї окремої бригади морської піхоти, а також 336-ї і введення 60-ї окремої мотострілецької бригади, які підсилили відповідно 36-ту та 5-ту загальновійськові армії, все це м'ясо зробило свою справу. Воно просунулось. Воно просунулось по декільком напрямкам, воно контролює відповідні локації і становить загрозу вже безпосередньо для Дніпропетровщини і для подальшого просування вглиб Запорізької області. Окрім всього іншого, цей рух може ще становити загрозу для все того ж самого Гуляйполя. Оскільки група військ Дніпро та група військ Схід не мають можливості лобового удару по тому ж самому Гуляйполю через Марфопіль, і їм недостатньо ресурсу саме в цій локації, вони можуть спробувати обійти Гуляйполе саме через Ольгівське, Полтавку і так далі, рухаючись одночасно і через Малинівку, як вони намагалися з виходом на Зелений Гай, як вони намагалися нещодавно це зробити і мали тактичні просування, але не якогось глобального успіху. Тобто саме рух в Запорізької області у росіян може бути в перспективі запланований саме з Донеччини за рахунок Новопавлівського напрямку. Але тоді групу військ «Схід» дійсно треба буде розподіляти між двома плацдармами між Запорізьким та Донецьким і в перспективі ще й трохи Дніпропетровщини. Чи вистачить для цього групи військ «Схід»? Питання. Знову ж таки, повторюю, зараз їм не вистачає ресурсу для лобового удару по Гуляйполе. Вони намагаються рухатись в обхід, використовуючи резерви, які були призначені для зовсім інших дій. А така ж сама ситуація, в принципі, і щодо Оріхова, оскільки Оріхів залишається, ну, досить такою важливою метою для російського командування, але група військ Дніпро за останній час продемонструвала тільки те, що вони мали можливість напередодні розширення зони контролю в районі Лобкового. І це в якомусь сенсі навіть зрозуміло, тому що росіяни по цій локації вже, ну, скажімо так, з початку 2025 року намагаються вийти на трасу 0812, прорватися на Кам'янське, прорватися в Лобкове, прорватися на Степове, на Малі Щербаки, ну і, звісно ж, на Щербаки. Всі ці дії, які вони намагалися реалізувати за останній час, як ми бачимо, вони закінчилися на саме околицях, ну, назвемо це, умовно кажучи, околицями 0812 в районі Лобкового, Степового та Щербаків, як малих, так і безпосередньо самих Щербаків. Захопити Лобкове, захопити Степове, захопити Щербаки, що перші, що другі, вони так і не змогли. Вони навіть не змогли встановити фізичний контроль над 0812 тактичного характеру дії. Зараз їм вдалося обійти Лобкове, просунутися в напрямку на Кам'янське, але це знову ж таки діє на околицях тактичного рівня. І, звісно ж, з цього робимо відповідні висновки. Російські окупаційні війська не мають достатнього потенціалу, щоб проводити масштабну загальновійськову операцію в Запорізькій області. Але вони за рахунок так званого, як ми можемо зараз бачити, великого літнього наступу, намагаються виконувати тактичні задачі, тактичного характеру виконувати задачі, ну, загальновійськовою армією, якою вона є, яка там і розміщується. Це демонстрація того потенціалу, який реально є у росіян. Але паралельно треба визнати, вони проводять системний глибинний терор цивільного населення в Запорізькій області і по самому обласному центру для залякування. І, на жаль, це буде продовжуватись, оскільки там, де вони не можуть просуватися і не мають успіхів в зоні бойових дій, а вони їх не мають, якщо говоримо глобально в оперативно-тактичному навіть рівні, майже по всій лінії боєзіткнення, зараз тільки тактичного рівня якісь досягнення, то вони цей терор будуть продовжувати і інколи навіть каталізувати. Але повернемося ще до на одну з ділянок, якій треба приділяти увагу зараз як ніколи. Тому що російські окупаційні війська мали просування в районі Ридівки, та вони продовжують намагатися розширити зону контролю в районі Кіндрашівки. На жаль, все це не є позитивними новинами, оскільки це дозволить росіянам вийти на логістичну артерію, яка веде на сам правобережний Куп'янськ. Отже, якщо навіть ми не говоримо про можливість росіян накопичувати техніку на правому березі та відправляти її через річку Оскіл, вони будуть мати можливість, достатню можливість для того, щоб накопичуватися в форматі людського ресурсу. На це, як відомо, 6-та загальна військова армія виділяє повністю 69-ту мотострілецьку дивізію, а також має підсилення у вигляді 27-ї окремої мотострілецької бригади зі складу 1-ї танкової армії. Тобто мета російського командування на сьогодні – накопичити якомога більше м'яса на правому березі річки Оскіл. Тому все це говорить про те, що найближчим часом ми можемо по правому берегу побачити вже не диверсійну діяльність росіян, не якогось тактичного рівня, а перші спроби прорватися вже по логістичній артерії на Мирне, а також на сам Куп'янськ, великої кількості їх м'яса. Штурмові групи, штурми, м'ясні штурми, класичні м'ясні штурми можуть розпочатися вже в найближчій перспективі. Ну, відповідно, щоб протидіяти цьому, треба бути попередженим. Я більш ніж впевнений, що Сили оборони України повністю готові до того, щоб нейтралізувати цю загрозу, нівелювати її, ну і, відповідно, звести на нівець їх спроби прорватися в Куп'янськ, оскільки одним тільки м'ясом в такий населений пункт, як Куп'янськ, не дивлячись на те, що він страждає вже не перший рік від постійних обстрілів і знищення з боку російських окупантів, це не так просто зробити. Ну і на сам кінець декілька слів про Сумську область. Треба ж згадати і про неї, не дивлячись на те, що про Сумську область постійно і говорять. Як відомо, генерал Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, він безпосередньо заявив з повною відповідальністю про те, що лінія боєзіткнення стабілізована на північ від Сум, в Сумській області.
Скажу наступне: якщо це відбулося, якщо відбулася стабілізація лінії боєзіткнення, то недаремно ми з вами побачили те, що відбувалося нещодавно в районі Андріївки, саме просування та контратакуючі дії Сил оборони України. Це говорить про те, що за можливості стабілізації лінії боєзіткнення Сили оборони України будуть мати можливість також проведення деяких контратакуючих дій і по іншим напрямкам. Я зараз не буду малювати усі ці напрямки, вектори, стрілочки і так далі, і таке інше. Я тільки скажу те, що наші підрозділи контратакують і на деяких інших ділянках, і на деяких інших локаціях. Є відповідний результат. При цьому росіяни також не зупиняються і також намагаються атакувати і проводити штурмові дії. Тому лінія боєзіткнення, звісно, зараз менш рухлива, аніж це було 2-3 тижні тому. Ну, прям мемами розмовляю, але це правда. Майже 3 тижні тому лінія боєзіткнення була значно більш рухлива в Сумській області, і у росіян були відповідні просування. Зараз це дійсно стагнація для них, що можна назвати і стабілізацією, але при цьому стабілізацію на нашу користь. І, як мені здається, ми не будемо створювати з саме цієї ділянки таку зону сковування, яку було утворено на півночі Харківщини. Дійсно, силам оборони України важливо росіян Сумської області вигнати, ну і утворити буферну зону вже на території Курщини. Дякую усім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, репостнувши та прокоментувавши. Все це допомагає зростати цим відео в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Ну і також нагадую, що ви можете ще й оформити спонсорство Oboz.ua. Це дозволяє каналу розвиватися і робити якомога більше унікального контенту, який не робить жоден з інших каналів, або якщо навіть і робить, то за якістю трошки не дотягує. За якістю, в першу чергу, аналітики та цікавих гостей. Ну і, звісно ж, це дозволяє спонсорам отримувати цей унікальний контент першими, передивлятися його, слухати, читати і так далі, і таке інше. Тому дякую усім, хто це зробив, і дякую усім, хто це зробить. Ну а на сьогодні я завершую огляд мапи бойових дій на OBOZ.UA. Зустрінемось завтра і, як завжди, слава Україні, слава нації!